На сучасному етапі великою проблемою серед потенційних абітурієнтів є визначення майбутнього професійного спрямування. Переважна більшість молоді, на жаль, не володіє навиками вільного виступу перед аудиторією, мистецтвом переконання, вирішення конфліктів, що ще більше ускладнює вибір майбутньої професії. Але провідні вищі навчальні заклади не стоять на місці та йдуть назустріч учням старших класів, допомагаючи визначитись з таким нелегким та надзвичайно важливим вибором у їхньому житті. Так, у місті Хмельницькому при студентському бізнес-центрі Хмельницького університету управління та права на початку вересня відбулося відкриття першої безкоштовної школи майбутнього керівника.
Безумовно, як і будь-яку справу, розпочинати школу майбутнього керівника було досить таки важко. Важко було підібрати курс занять, які ми плануємо давати нашим слухачам. В першу чергу ми хотіли, щоб ці заняття були цікавими, тому що вони досить перенавантажені інформацією в школах. Тому ми робили акцент на практичну складову. Весь курс занять являє собою тренінги, ділові ігри, практичні заняття, дуже багато рольових ігор. Другим важким моментом було охопити цільову аудиторію. Для того наші працівники студентського бізнес-центру обійшли 29 шкіл міста Хмельницького. В кожній школі були повішені плакати, роздані візитки, зроблені оголошення про те, що стартує ось такий проект. Крім того, ми створили спільноту в соціальній мережі. Зараз у нас там близько 60 дітей, яких ми активно інформуємо про заходи, які у нас відбуваються, надсилаємо різного роду інформацію щодо ведення бізнесу, щодо ведення переговорів і взагалі багато різнопланової цікавої інформації, яка могла би їх зацікавити. Найважчим було зібрати всіх учнів в одному місці в один час, оскільки вони зараз дуже перезавантажені в школі, 11 класи, репетиторство, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання.
Ініціатором проекту виступив студентський бізнес-центр Хмельницького університету управління та права, який дедалі активніше розвиває нові напрямки діяльності не лише у економічній, а й у соціальній та екологічній сферах нашого міста.
Це незвичайні, нетрадиційні семінарські лекційні заняття, а вони проходять у вигляді тренінгів, ділових ігор, які проводять як і викладачі нашого університету, так і студенти, для яких це теж є навчальним процесом, бо, як кажуть, серед однолітків виступати найважче. І є така думка, що більшість інформації, приблизно 70%, засвоюється, коли ми навчаємо когось. Тобто для студентів, особисто для нас, це велика практика. Ми бачимо навчальний процес з іншого боку, і нам це дуже подобається. І, можливо, ми навіть вчимось трохи тихіше сидіти на лекціях та семінарах.
Також після проведення анкетування ми знали саме, що цікавить учнів. І в студентському бізнес-центрі ми спрямовані на те, щоб навчити їх того, що їх цікавить. Наприклад, ми звернули увагу на те, що більшість з них проблеми з комунікацією, і наші основні тренінги спрямовані на це. Також ораторське мистецтво, вміння вільно висловлювати свою думку, відстоювати свої позиції. На це також спрямована наша діяльність. Але студентський бізнес-центр не займається тільки школою майбутнього керівника. В нього також є ще багато проєктів, якими ми займаємося. Наприклад, міжнародний турнір економічний, також економічний турнір всередині університету. Всі вони спрямовані на підвищення рівня освіченості, якихось моральних, культурних якостей як студентів, так і тих, хто їх оточує. Але для нас школа майбутнього керівника є важливим проектом, тому що, працюючи з цим майбутнім поколінням, ми бачимо те, як от зараз пасивно відзиваються про майбутнє покоління молоде. Але ми вважаємо, що це не так, оскільки діти в суботній день, вільний для себе час, який б вони могли присвятити якимось своїм справам, вони займаються підвищенням своїх якихось особистих якостей. І ми розуміємо, що, допомагаючи їм, ми спрямовуємо наше майбутнє покоління на наше прекрасне майбутнє для загального, для України, для світу. І ми розуміємо, що ця діяльність, вона надзвичайно потрібна. І коли учні, виходячи, кажуть «дякуємо», це є дуже зворушливо та дуже приємно для працівників студентського бізнес-центру, для учнів і для всіх людей, які задіяні в тренінгах. Адже ми розуміємо, що це корисно, і коли учень сам це пізнає, розуміє, це надзвичайно, можливо, тривожливо або мило для нас, тому що ми вважаємо, що ми здійснюємо необхідну та потрібну діяльність. Адже важливо не просто ходити на роботу та знати, що ти щось робиш, так? Ти спрямований на виконання якоїсь діяльності. Важливо розуміти те, що ти робиш цю діяльність, і вона допомагає створити гарне майбутнє для кожного з нас, для кожного українця. І я вважаю, що такі школи повинні існувати і повинні створюватися. Ще важливим є те, що це соціальні проекти. Так само студентський бізнес-центр участвує в соціальних проектах екологічних.
Зважаючи на те, що життя будь-якої людини пов'язане з управлінням, головною метою школи є надання учням старших класів знань про специфіку професії управлінця, розвиток лідерських якостей, вміння працювати в команді, прийняття управлінських рішень, ведення переговорів, презентації власних ідей. Відтак, школа майбутнього керівника – це унікальна можливість для школярів підготуватися до нового етапу свого життя.
Про школу майбутнього керівника я дізналася буквально за день до початку занять. Прийшла, і я дуже рада, що змогла приєднатися до такого цікавого проекту. Насправді у цій школі школярі можуть отримати комплексні навички, тобто проводяться там тренінги з комунікації у школах, у різних установах, проводяться тренінги окремо з певних дисциплін, а тут ми можемо одночасно опанувати усі знання, увесь обсяг того матеріалу і отримати просто унікальні навички лідерства, комунікації, прийняття управлінських рішень, що теж є, ну, в школі такого не навчать. Перш за все, особистий розвиток. Далі це можливість познайомитися із цікавими людьми, цікавими викладачами, адже діти, які прийшли сюди, вони дійсно хочуть чогось досягти, хочуть працювати над собою, готові до роботи. Дуже цікаво і корисно знаходитися в колективі саме таких людей.
Ну, школа майбутнього керівника тут дуже цікаво і можна багато пізнавальної інформації для себе просто почути, як навіть для майбутнього абітурієнта. Ну, тут я навчаюся тому, як правильно вести публічні виступи, які правильно жести та які слова потрібно казати, а які ні. Як правильно оформляти рекламу, яка була би не тільки яскравою і красивою, яка би ще привернула би увагу клієнта. Дуже подобається взагалі інформацію, скільки презентацій нам цікавих показували, і що можна багато нового для себе дізнатися.
Завдяки компетентності та професіоналізму керівництва школи слухачі мають можливість отримувати ґрунтовні знання, що допоможуть їм у надзвичайно важливому виборі у їхньому житті – виборі професійного спрямування. Школа майбутнього керівника – це справжня турбота про наших дітей, говорить Тетяна Русу.
Я дуже рада, що моя дитина відвідує ці курси. Дитина приходить додому завжди задоволена, з гарним настроєм, ділиться своїми враженнями, з нетерпінням чекає наступних занять. І ми дуже раді. Курси є безкоштовними, це теж дуже важливо, що всі діти міста можуть їх відвідувати.
Перший тренінг у стінах школи майбутнього керівника пройшов яскраво та різносторонньо. Досить незвичним способом відбулося знайомство з учасниками, а саме використовуючи віденські діаграми. Друге заняття розпочалося у форматі тренінгу під назвою «Загублені у морі». Надзвичайно велику увагу керівництво школи приділяє ораторському мистецтву.
Вітаю вас! Я Уманець Катя, і я розповім вам про деякі свої життєві плани. Звісно, я розумію, що шлях до успіху він легким не буває, тому я готова до роботи, до певних труднощів. Як то кажуть, предупрежден, значить вооружен, да? Тому я готова працювати над собою. Перш за все, мені дуже цікаво, я хочу оволодіти навичками піару і брендингу. Зараз я читаю дуже цікаву книжку. Я просто захоплена всіма цими методами, штучками, які використовують спеціалісти даної галузі. Я також хотіла б оволодіти цими навичками.
Далі в мене вже давно є така мрія створити у своїй школі прес-центр. Я думаю, я займуся цим у другому півріччі цього року. Я хочу, щоб в нас був повноцінний сайт, який наповнювався дітьми. Також розширити нашу шкільну газету і взагалі, щоб якомога більше школярів були залучені до такої роботи. Бернард Шоу казав, що важливіше для успіху – талант або працьовитість. А що важливіше у велосипеді – переднє або заднє колесо? Тобто і те, і інше є важливим, я це розумію. І дякую за увагу, бажаю усім успіху.
Доброго дня, я Вова Русу, і я хочу вам розповісти про моє уявлення як мій шлях до майбутнього. О, так. І для початку, щоб дійти до своєї мрії, я потрібен розбити свій шлях на декілька чітких планів. Тобто перший план у мене – добре закінчити школу, другий – поступити в престижний вуз і закінчити його з червоним дипломом, третій – знайти роботу, яка б мені подобалась, потім на зароблені кошти на цій роботі розпочати якийсь прибутковий бізнес, а п'яте – це побудувати будинок, купити машину і завести сім'ю.
Мій шлях до успіху, чого я прагну і до чого, сподіваюся, я в кінці шляху свого дійду. Перший крок я хочу закінчити школу з оцінками не менше 8, потім вступити в вуз, вищий вуз МХАТ в Росії на відділення театрального мистецтва. Сподіваюсь закінчити його з красним дипломом. Другий крок після успішного закінчення вищого закладу я хочу вийти заміж за американця. <laughs> От, потім переїхати в Америку, купити будинок в Лос-Анджелесі з панорамою на місто. Третій крок. Наступним моїм кроком, я сподіваюся, у моєму житті має бути успішна кар'єра. Свою акторську кар'єру з якогось успішного серіалу розпочати. Ну, наприклад, з такого, як «Доктор Хто». Четвертий крок мій: після декількох успішних фільмів і серіалів я планую всиновити двох дітей, хлопчика та дівчинку. Дівчинку назвати Джуліет, а хлопчика Джозефом. Шостий крок – поїхати з дітьми в Діснейленд. Сьомий крок – потім знятися в фотосесії для найвідоміших журналів, таких як Vogue або InStyle. Восьмий крок – куплю ще один будинок. Куплю ще один будинок на березі океану. Дев'ятий крок. Старість хочу провести спокійно, читаючи книжки та дивлячись свої улюблені фільми та серіали. Бо я буду знати, що всього, чого я хотіла, я добилася. Дякую.
Усім привіт! Мене звати Паучок Анастасія, і сьогодні я вам розповім про свій шлях до успіху. По-перше, я хочу закінчити школу на відмінно і отримати атестат про повну загальну середню освіту. По-друге, я хочу вступити до престижного вищого навчального закладу. По-третє, я хочу здобути вищу освіту. Моїм четвертим кроком є отримання гарної професії після завершення освіти. Ну, а потім, після завершення навчання, я хочу приступити до самих моїх найзаповітніших мрій. Ну, по-перше, це буде, звісно, стрибок із парашутом. По-друге, я хочу відвідати масштабний рок-концерт. По-третє, я хочу подорожувати по усьому світу. Ну і, звісно, я хочу купити крутий байк. Якщо мої мрії здійсняться, я зможу із впевненістю сказати, що прожила чудове життя. Дякую за увагу.
Я думаю, що ви дуже всі старалися. Хотіла би зараз з вами от їх оцінити, так, але щоб це зробили ви. Зробимо ми от таким непростим способом. Так? Ми будемо з вами зробимо такий кружочок, і зараз ми будемо говорити. Дивіться, ось наші учасники. Тепер я би хотіла в кожного з них по черзі, звичайно, запитати, хто їм з учасників сподобався найбільше. Ну, максимум, я думаю, можна зробити обмеження, так? Максимум двоє учасників, які би найбільше запам'яталися вам своїми мріями. От є у нас Уманець Катя. Скажіть, хто вам найбільше сподобався з усіх дівчат і хлопців?
Мені сподобалася презентація Жені. Вона була і гарно оформлена, досить, ну, яскраво і така, що запам'ятовується. І також в своєму виступі Женя відходила від, ну, не лише читала ту інформацію, яка вже була вміщена на слайдах, а й розповідала додатково від себе. Ви говорили про це на занятті щодо презентації, що презентація має містити менше інформації, ніж сам виступ.
Угу. Тобто ви зупинилися на Жені одній, так? Добре, дякую. Вова, хто вам сподобався найбільше з учасників?
Ну, також Женя, тому що в неї були свої власні думки, її власні мрії, вона гарно розповідала і мені сподобалося взагалі.
Дуже хочу привітати Женю, так, яка, в принципі, яка набрала найбільшу кількість балів по презентації своїй, так?
І заняття такого роду проходять щотижня по суботах об 11 годині у приміщенні студентського бізнес-центру та триватимуть впродовж першого семестру. Двері школи майбутнього керівника відкриті для усіх, хто прагне в житті більшого, хто бачить перед собою нові вершини, які слід підкорювати.